Харі Крішна. Сьогодні ми почитаємо Бхагавад-Гіту, як вона є, вірш двадцять чотири, огляд Бхагавад-Гіти. Санскрит. Ачхедайо, ям, адайо, ям, акледйо, шуш'я евача, ніштях, сарва, гатах, ганур, ачало, ям, санатанах. Індивідуальну душу неможливо розбити, розчинити, спалити або ізсушити. Вона вічна, присутня скрізь, незмінна, нерухома, завжди та сама. Пояснення. Усі такі визначення духовної іскорки переконливо підтверджують той факт, що індивідуальна душа вічно залишається крихітною атомічною, крихітною атомічною часткою духовного цілого, ніколи не зазнає, не зазнає жодних змін. Крім того, ці визначення заперечують теорію монізму, яка твердить, що між індивідуальною душею і вищим духом наявний настільки тісний зв'язок, що вони врешті-решт зливаються в одне ціле. Звільнившись від матеріального забруднення, індивідуальна душа може зволіти залишитися духовною іскоркою в сяючих променях Верховного Бога особи. Однак наймудріші душі прагнуть досягти духовних планет, щоб мати можливість спілкуватися з Богом особою. Слово «сарвагата» всюдисущий має велике значення, бо воно пояснює, що живі істоти присутні всюди в Божому творінні. Вони живуть на суші, у воді, у повітрі, у землі і навіть у вогні. Думка, що вони знищуються у вогні, неприйнятна, бо тут ясно сказано, що душа не горить у вогні. Тому, без сумніву, живі істоти присутні й на сонці, де вони втілені у відповідальних формах. У відповідних формах. Якби сонце було незаселеним, тоді слово «сарвагата» всюдисущий не мало б сенсу. Харі Крішна.